Вітаю! Уряд ухвалив рішення про чергову подачку, ну, точніше про разові грошові виплати для деяких категорій осіб. Така допомога надається регулярно, але її розмір визначає щорічно окремим рішенням Кабінет міністрів. Тому зараз розповім, хто її може отримати, коли будуть виплачувати, кому і скільки виплатять, кому потрібно писати заяву, а кому гроші нарахують автоматично. Свою особисту думку, чому саме мене дещо бентежить це рішення, висловлю наприкінці. А зараз розповідаю по суті. Отже, наприкінці квітня уряд затвердив постанову номер чотириста вісімдесят шість про розмір разових виплат до Дня Незалежності. Цього року вони становитимуть від чотириста п'ятдесят до три тисячі ста гривень. Посилання на постанову ви можете знайти в описі під цим відео. Така щорічна допомога передбачена законами про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань. Нагадаю, раніше такі виплати надавалися щороку до дев'ятого травня, а після двадцять другого року допомогу приурочили до Дня Незалежності двадцять четвертого серпня. Тепер це стосується, зокрема, і сучасних ветеранів та членів їхніх родин. Тому зараз називатиму категорії, і якщо не ви особисто, то хтось із ваших близьких з великою ймовірністю має право на відповідну виплату. Перед цим нагадаю, що уряд також остаточно затвердив рішення про базову соціальну допомогу. Хто і як її може отримати, дивіться ось в цьому відео. Отже, хто та скільки отримає? Перше, це особи з інвалідністю внаслідок війни. Вони отримують від двох тисяч сімсот до три тисячі ста гривень, залежно від групи інвалідності. Це стосується також колишніх малолітніх в'язнів концентраційних таборів та інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю. Перша група – це три тисячі сто гривень, друга група інвалідності – це дві тисячі дев'ятсот гривень і третя група – це дві тисячі сімсот гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, також отримують три тисячі сто гривень. Друге – це учасники бойових дій, вони отримують по тисячі гривень. Стільки ж мають отримати постраждалі учасники Революції Гідності і колишні неповнолітні в'язні концентраційних таборів та інших місць примусового тримання, а також особи, які народилися в зазначених місцях. Третє – це члени сімей загиблих, вони отримують лише по шістсот п'ятдесят гривень. Це стосується членів сімей загиблих або померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України, дружин або чоловіків померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, а також дружин або чоловіків померлих учасників бойових дій, учасників війни, жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю, які також не одружилися вдруге. До речі, багато хто з таких осіб отримує пенсію по втраті годувальника, а як вони призначаються, можна подивитися на нашому каналі ось в цьому відео.
Четверте, ще одна категорія, хто має отримати виплати до Дня Незалежності, це особи, які мають статус учасника війни. Вони отримають по чотириста п'ятдесят гривень. Ну, цікаво, що б ви купили на ці шалені гроші. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Стільки ж е, зможуть отримати колишні в'язні концентраційних таборів та інших місць примусового тримання, особи, яких було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога. Механізм виплати цієї допомоги такий самий, як і минулого року. Тут є три варіанти. Перше – це особи, які вже на пенсії та мають право на таку виплату, отримують грошову допомогу автоматично у серпні разом з пенсією без додаткового звернення. Друге – це ветерани війни, які проходять службу або працюють та ще не є пенсіонерами. Кошти їм будуть спрямовані через військові частини або через відповідні силові відомства, ну, чи за місцем роботи. Але для цього військова частина чи роботодавець мають подати відповідні заявки через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. І третя категорія – тим, хто має право на виплату, але не є пенсіонером, не служить і не працює, для отримання допомоги потрібно надати до Пенсійного фонду заяву самостійно. Виплату буде проведено на зазначений банківський рахунок. В ідеалі заявки і як від громадян, так і від установ мають надійти до Пенсійного фонду до першого серпня. Проте, якщо можливість подати заявку у зазначений термін відсутня, це можна додатково зробити до першого жовтня. На цей випадок діє окремо порядок Кабміну від двадцять сьомого грудня двадцять третього року номер тринадцять дев'яносто шість. Кому цікаво, він також є за посиланням в дописі під цим відео. Відповідно до цього порядку заяву можна подати в довільній формі до Пенсійного фонду через веб-портал електронних послуг або електронною чи паперовою поштою. У заяві зазначаються серія та номер паспорту, номер банківського рахунку за стандартами ай бі ен, або, як кажуть в народі, ібан, ідентифікаційний код, реквізити посвідчення, яке дає право на отримання грошової виплати до Дня Незалежності. Ну, наприклад, номер та серія посвідчення учасника бойових дій, дата та місце видачі, найменування органу, який видав документ. Минулого року виплати за цією програмою отримали чотириста сімдесят одна тисяча громадян.
Найцікавіше саме те, що виплати цьогоріч будуть такими, що і минулого, і позаминулого року. Що таке на сьогодні чотириста п'ятдесят чи шістсот п'ятдесят гривень? То це піклування чи знущання з людей? Це було набагато і два роки тому. А що ж казати сьогодні з урахуванням інфляції? На що можна таку допомогу витратити? Ну, зрозуміло, що в умовах воєнного стану і дефіциту бюджету уряд, напевно, не може дозволити собі більше. Тому ця ініціатива виглядає суто як формальність, бо треба виконати вимоги закону. Ну, але урочисто прозвітують, що допомогу надали. Втім, профільний комітет Верховної Ради з питань соціальної політики вже подав цю новину як досягнення. Вони написали у себе на сайті, що двадцять п'ятого року збережено розмір грошової допомоги ветеранам. Тобто радійте, що хоч це затвердили, а не скасували. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!